Моє шанування маленьким читачам. Сьогодні ми дегустуємо книжку, котра стала дитячою книгою року бі бі сі, яку написав дуже відомий письменник Сашко Дерманський. Називається вона Мері. Саме так звали конячку, з якою трапилося дуже-дуже багато пригод. В чомусь вона дуже чарівна, як і її господарі, друзі і всі, з ким, з ким вона стикається у цій книжці. Але найкраще про книжку може розповісти тільки сама книжка. Тому давай продегустуємо. Ось я обрала розділ п'ятнадцятий, у якому Мері ділиться з Андрійком своїми гризотами. Ну що сталося? Ну поїж хоч трохи, упрошував Мері татко. Ну, хороша моя, поїж. Мері відвернулася від відра з вівсом. Ну, поглянь на мене, Мері, намагався переконати коняку татко. Ну, поглянь, якщо ти не їстимеш, то захворієш, можеш померти. Мері почала нервово бити переднім копитом у землю. Ну ж бо, ось смачний овес, ти ж любиш, їж. Чоловік майже силою тицнув коняку в овес. Мері схрапудилась, заіржала, а потім різко хапонула свого жокея зубами за руку. Той скрикнув, відро з брязкотом упало й перекинулося, бризнувши по траві розсипом зерна. Чоловік скрикнув і глянув на руку. На місці здертої кінськими зубами шкіри проступали краплі крові. Чоловік з пересердя буцнув відро ногою і швидко пішов у хату. Родина сиділа у вітальні. Мама плела шкарпетку, діти грались на підлозі планшетом. Тато стрімко зайшов до кімнати. «Де мій телефон?» – спитав сердито. «Он на столику. А що трапилося?» Мама відклала своє плетіння вбік. «Та нічого», – рубанув чоловік. «Просто я не хочу бачити, як Мері вмиратиме з голоду». Він набрав якийсь номер і приклав телефон до вуха. «Алло? Так, це я. Так, так. Я готовий продати Мері. Ні, не передумаю. Ні, ні, я ж сказав. Слово? Так, даю слово». Дружина й діти дивились на чоловіка майже перелякано. Ще ніколи вони не бачили його таким понурим і розпачливим. Поклавши телефон у кишеню, тато сів на диван і обхопив голову руками. З правої долоні по зап'ястю стікала кров.
Марійко, швиденько неси сюди йод, стривожено попросила мама, а я пошукаю бинт. Марійка побігла на кухню, Андрійко ж мовчки вийшов з кімнати. Мері понуро стояла, прив'язана до воріт. Біля неї валялося відро, у траві жовтів овес. Тобі краще поїсти, промовив хлопчик. Мері понуро глянула на нього. Ти чуєш і розумієш мене? Спитала коняка. Так, я не вмію розмовляти, як усі люди, але зате розумію тварин. Мері, тато дуже хвилюється. Хвилюється? Скипіла Мері. Тому він позбавив мене всього, чим я жила. Тому поводиться як з річчю, зі своєю власністю, а не з партнером і другом. Розумієш, у татка зараз дуже складний період. Він лишився без роботи, хвилюється, що не може забезпечити сім'ю. Насправді він тебе любить. Не хочу я цього чути. Він мене зрадив, підступно зрадив. Андрійко заходився збирати у відро розсипане зерно. Мері, ти все одно маєш їсти, інакше загинеш. Дурниця, моє життя й так скінчилося. Хто я тут? Навіщо? Якщо не можу робити те, що люблю, то й жити не варто. Знаєш, я б теж дуже хотів розмовляти, щоб мої рідні мене розуміли, але поки що не можу. Не знаю, чому так сталося. То що, мені теж помирати? Мері відповіла не одразу, а потім сказала: ти – це ти. А мені про себе все зрозуміло. Я вже все вирішила. Це неправильно, мотнув головою Андрійко. Ти впадаєш у відчай. А треба сподіватися на краще. Ось як я. Я вірю, що колись зможу розмовляти з мамою, татом, сестричкою, з усіма-усіма, з ким захочу. Але щоб це сталося, треба не переставати вірити. І треба жити. Мері задумалася і за мить промовила. Ти правильно кажеш, хлопчику, треба жити і вірити. Але ж я вірила. Вірила в наше партнерство, в дружбу. Я завжди думала, що найближчі, найрідніші можуть гори зсунути для тих, кого люблять. Розумієш, справжній тільки той, хто зробить усе заради друга чи коханої, заради батьків, дітей, ну, розумієш? На щастя заслуговує той, хто здатен на самопожертву.
На цей раз замислився Андрійко. Тим часом Марійка принесла йод і допомогла мамі перемотати татову руку. А потім чимдуж вискочила з хати і від побаченого аж уклякла на порозі. Мамо, тату! Дівчинка заскочила у вітальню, як на пожежу. Вона схопила батьків за руки і потягла за собою. Ходім, там таке, там, там таке. Коли батьки вийшли за донькою на подвір'я, вони очам своїм не повірили. Андрійко стояв біля Мері і гладив її шию. В іншій руці хлопчик тримав жменю вівса. Мері їла зерно просто з долоні. Що було до того і як продовжилася ця дуже-дуже цікава історія, дізнаєшся, якщо прочитаєш оцю чудову книжку. Вона того варта. Приходь до бібліотеки, бери книгу і читай.